На.
Дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної.
Люди кажуть, що я умру, а я жити хо. Акомпанемент гуде, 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 переходячи часами у якесь шалене ревище. Ось він затих і послався на майдані низьким рокотом. Хвилина, дві, три. І раптом лясь біля вашого вуха.
Дранки, баби, дранки, ось дранки приймаються, за дранки гроші виймаються.
Квасу, холодного, душистого, солодкого квасу. Руку поставиш, то візьмеш, налітай, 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 добирайте тараню, таранько, добирайте, загуло, загуло, знов загуло. І тріщить, і рветься тенеральний бас профундо у рудого сліпого, що із скрипкою в руках і сліпою партнершою збоку намагаються переселити той гук сумним псалмом про те, як
Ночь прийшла, тогда месії, сараматому рука, шли печалі Діви Марії, а спокойствому серця.
Гуде ярмарок, бігають коні, кричать крамарі, регочуться дівчата, крутиться карусель. Орган на каруселі хрипить, свистить і викидає поміж яток, поміж возів, поміж телят пісню.
Як служив я в пана, то й на перше літо, заробив я в пана курочку за літо, а та курка чабатурка по садочку ходить, да й ходить, куряточок водить, да й водить, ей.
І під пісню ту дрівочуться гуцул, парубки, дівчата й діти. Крамарі регочуться, соб'я така. Тільки за п'ятак. Ярмарок.
Едуард Порядченко.
Дуже талановитий хлопець.
Я хочу вам подарувати пісню нашого українського композитора Олександра Каліщука, який ще дуже давно написав пісню «Волиняночка» і за цю пісню просидів в засланні. А ми її трішки переробили для того, щоб вона звучала для всіх українських дівчат, тому що українські дівчата найкращі в світі. Тож, вашій увазі прем'єра пісні «Україночка».
Чи в світі де дівчина, як та квіточка, чорноброва, караока україночка, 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 караока україночка, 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 караока україночка. В неї коси, як кокоси, простелилися, а у косах білі стрічки розпустилися, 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 білі стрічки розпустилися, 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 білі стрічки розпустилися. Розвівається на вітрі та й хустиночка, ой, хороша із Ганусі буде жіночка, буде жіночка, буде жіночка, із Ганусі буде жіночка, буде жіночка, буде жіночка, із Ганусі буде жіночка. Усі хлопці до Ганусі залицяються, всі жонаті на Ганусю задивляються, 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 на Ганусю задивляються, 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 на Ганусю задивляються. Чи в світі де дівчина, як та квіточка, чорноброва, караока україночка, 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 караока україночка, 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 караока україночка. Дякую. Але ж у нас Україна — це козацька держава. І зараз козаки тримають фронт для того, щоб ми були вільні, незалежні і найкращі у всій Європі, а то, може, і всьому світі. Тому наступна пісня звучить для наших козаків. Вона таки носить назву «Козаче».
На січ спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, знаєш, я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Розумію я тебе, хто ж, якщо не ти, матір Україну зможе зберегти. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Козаку, козаче, буде бій, знай, ще не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.